Репозитарій є важливою частиною інформаційного забезпечення освітнього процесу та науково-дослідницької діяльності в університеті. В цьому електронному архіві публікують наукові статті, матеріали конференцій, монографії, дисертації, автореферати, кваліфікаційні, магістерські та інші наукові роботи. У розділі «Електронні публікації» зберігаються статті й тези науково-педагогічних працівників університету, а також бібліографічна продукція, праці фахівців бібліотеки. Матеріали розміщено за структурними підрозділами. У межах факультетів виокремлено рубрики кафедр. Наприклад, у розділі факультету географії, туризму та історії можна переглянути рубрику «Кафедра соціології та масових комунікацій», де також є можливість подивитися матеріали окремих викладачів, публікації за певними темами або за датою випуску. Розділ «Навчально-методичні матеріали» структуровано аналогічним чином за факультетами та кафедрами, авторами, темами і роками. Тут публікують навчальні посібники, підручники та інші навчально-методичні матеріали, крім тих, що належать до ресурсів системи управління електронними навчальними курсами на платформі Moodle. Розділ кваліфікаційних та магістерських робіт, а також розділ монографій мають таку ж структуру. Викладачі можуть самостійно зареєструватися для розміщення своїх матеріалів у репозитарії. Для реєстрації необхідно ввести свою електронну адресу та перейти за посиланням у листі, що надійде, для завершення створення аккаунту. Якщо лист не надходить, перевірте розділ «Спам» вашої електронної скриньки. Після реєстрації необхідно повідомити про ваше бажання розміщувати свої матеріали в репозитарії на електронну адресу бібліотеки для надання відповідного доступу. Для розміщення своїх матеріалів в електронному архіві користувачу необхідно увійти до системи. На головній сторінці сайту К Д П У праворуч розміщено посилання на репозитарій. Потрібно скористатися пунктом меню «Вхід», «Мій архів матеріалів» для входу з власним логіном і паролем. А далі натискають на кнопку «Відправити новий матеріал» і обирають необхідну рубрику архіву для розміщення публікацій. Відтак заповнюють поля: прізвище, ім'я та по батькові автора або авторів, назву матеріалів, дату публікації, відомості про видавця, бібліографічний опис, вид ресурси та його мову.
На наступній сторінці потрібно подати необхідну кількість ключових слів. Це має бути достатня кількість для опису вашого матеріалу і його анотацію. Після цього завантажують файл відповідно до інструкції на наступній сторінці. Це може бути вордівський документ, або документ пі ді еф, або презентація у форматі PowerPoint, або зображення. Перевіряють всю інформацію, яку було подано, та надають згоду на її розміщення, уважно ознайомившись із ліцензією на розповсюдження через архів електронних матеріалів. Відправку матеріалу завершено. Його надіслано до чернетки, де адміністратор перевірить відповідність публікації рубриці архіву та правильність оформлення подання.